Вітаю! На цьому занятті ми розглянемо приклади на застосування теореми Лейбниця про збіжність знакопереміжних рядів. Я нагадаю теорему Лейбниця. Нехай дано знакопереміжний ряд. Ми будемо вважати, що перший член цього ряду а один додатний, далі буде від'ємний член мінус а два, далі плюс додатний член а три, мінус і так далі, плюс мінус одиниця в степені n мінус один, а з індексом n, плюс і так далі. Позначимо цей ряд цифрою один. Якщо виконуються наступні дві умови, то ряд один буде збіжним. Умови наступні. Перша умова. Нехай границя загального члена а з індексом n, коли n прямує до нескінченності, дорівнює нулю. І нехай модулі членів цього ряду спадають, тобто а один більше або дорівнює а два, більше або дорівнює а три, більше або дорівнює і так далі, більше або дорівнює а з індексом n, більше або дорівнює і так далі. Позначимо ці умови цифрами два і три. Так от, якщо умови два і три виконуються, то ряд один збіжний. І його сума S не перевищує першого члена. Розглянемо приклади. Дослідити на збіжність ряд. Одиниця мінус одиниця ділена на корінь кубічний з двох плюс одиниця ділена на корінь кубічний з трьох мінус і так далі. Плюс, запишемо загальний член ряду, мінус одиниця в степені n мінус один, можна писати в степені n плюс один, Ділиться на корінь кубічний з n. Плюс і так далі. Перевіримо, чи виконуються умови теореми Лейбниця. Обчислимо границю загального члена від одиниці, діленій на корінь кубічний із n. Ця границя дорівнює нулю. І перевіримо другу умову, тобто умову три. Умова три виконується. Видно, що одиниця більше одиниці, діленій на корінь кубічний з двох, а це більше одиниці, діленій на корінь кубічний з трьох, більше і так далі, більше одиниці, діленій на корінь кубічний з n, більше і так далі. Отже, умови два і три виконуються. Це означає, що ряд збіжний. Перевіримо, ряд збіжний абсолютно чи умовно. Для цього складемо ряд із модулів. Будемо мати одиницю плюс один ділиться на корінь кубічний з двох, плюс одиниця ділена на корінь кубічний з трьох, плюс і так далі, плюс. Загальний член цього ряду має вигляд одиниця ділена на корінь кубічний з n, плюс і так далі. Це узагальнений гармонічний ряд. Його загальний член, одиниця ділена на корінь кубічний з n, можна записати так, як одиниця ділена на n в степені одна треть. Оскільки степінь одна треть менше одиниці, то цей знакододатний ряд розбіжний. Отже, ряд із модулів розбіжний, ну а це означає, що заданий ряд збіжний умовно.
Запишіть відповідь. Заданий ряд умовно збіжний. Запишіть наступний приклад. Дослідити на збіжність ряд одиниця мінус одиниця ділена на два в кубі плюс одиниця ділена на три в кубі мінус і так далі, плюс, запишемо загальний член ряду, мінус одиниця в степені n мінус один, можна писати n плюс один, ділена на n в кубі, плюс і так далі. Тут можна обійтись без теореми Лейбниця. Давайте зразу запишемо ряд із модулів. Одиниця плюс одиниця ділена на два в кубі, плюс одиниця ділена на три в кубі, плюс і так далі, плюс одиниця ділена на n в кубі, плюс і так далі. Це узагальнений гармонічний ряд. Тут степінь три більше одиниці, значить, цей узагальнений гармонічний ряд збіжний. Ну, а якщо так, то заданий ряд абсолютно збіжний. Ну, оскільки ряд збіжний, то він має суму. І цю суму можна знайти наближено, обчисливши суму перших декількох членів ряда. Запишіть. Знайдемо наближено суму цього ряду, обчисливши суму декількох перших членів. Отже, сума нашого ряду наближено дорівнює одиниця мінус одиниця ділена на два в кубі плюс одиниця ділена на три в кубі. Ну, давайте запишемо наші дроби у десятковому вигляді. Ми будемо мати одиницю мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних Плюс нуль цілих тридцять сім тисячних. І це наближено дорівнює нуль цілих дев'ятсот дванадцять тисячних. При цьому ми допустили похибку, нехтуючи залишком ряду. Мінус одиниця ділена на чотири в кубі, плюс одиниця ділена на п'ять в кубі, мінус одиниця ділена на шість в кубі, плюс і так далі. Цей залишок також задовольняє умовам теореми Лейбниця, тому цей ряд збіжний і модуль суми цього ряду не перевищує модуля першого його члена. Тобто, ну давайте модуль суми цього ряду ми позначимо через дельта, і дельта не перевищує модуля першого члена. Тобто одиниці ділені на чотири в кубі. А це дорівнює наближено нуль цілих і шістнадцять тисячних. Таким чином, ми знайшли суму ряду з похибкою, яка не перевищує нуль цілих шістнадцять тисячних. Звідси висновок. Запишіть. Якщо знакопереміжний ряд збіжний за теоремою Лейбниця, то його суму можна знайти наближено, обчисливши суму декількох перших членів. При цьому похибка не буде перевищувати його першого відкинутого члена. Розглянемо ще один приклад. Запишіть. Дослідити на збіжність ряд. Сума N змінюється від одиниці до нескінченності. Мінус одиниця в степені n помножається на два ен плюс один в знаменнику п'ять ен куб плюс чотири ен квадрат мінус три ен плюс два. Через те, що загальний член містить мінус одиницю в степені n, це знакопереміжний ряд. Тут ми також не будемо користуватись теоремою Лейбниця, давайте зразу запишемо ряд із модулів. Ряд із модулів має вигляд суму. N змінюється від одиниці до нескінченності. В чисельнику два ен плюс один, ну а в знаменнику п'ять ен куб плюс чотири ен квадрат мінус три ен плюс два. Це знакододатний ряд. Застосуємо до цього ряду ознаку порівняння. Порівняємо даний ряд з наступним. N змінюється від одиниці до нескінченності. Коли n прямує до нескінченності, то в чисельнику найбільшу вагу має n, а в знаменнику n куб. Ми припускаємо, що даний ряд схожий на ряд з таким загальним членом n ділене на n куб. Ну і на n можна скоротити. Отримаємо ряд, сума n змінюється від одиниці до нескінченності. Якщо ми скоротимо на n, то в чисельнику отримаємо одиницю, а в знаменнику n квадрат. Це гармонічний ряд, і він збіжний.
Ну і ми можемо припустити, що і ряд із модулів збіжний. Але для того, щоб довести, що ряд із модулів збіжний, застосуємо ознаку порівняння. Тобто обчислимо границю, коли n прямує до нескінченності, відношення загальних членів цих рядів а з індексом n ділене на b з індексом n. Де а з індексом n – це загальний член цього ряду, а з індексом n, а b з індексом n – загальний член цього ряду. Будемо мати границю, коли n прямує до нескінченності. Перепишемо а з індексом n. В чисельнику два ен плюс один, в знаменнику п'ять ен куб плюс чотири ен квадрат мінус три ен плюс два і ділимо на b з індексом n, тобто на одиницю ділено на n квадрат. Ділення можна поміняти на множення, якщо перегорнути цей дріб. Отримаємо границю, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику два ен плюс один, в знаменнику п'ять ен куб плюс чотири ен квадрат мінус три ен плюс два і помножаємо на n квадрат. Дорівнює. Помножимо чисельник на n квадрат. Будемо мати границю, коли n прямує до нескінченності. В чисельнику два ен куб плюс n квадрат. А знаменник помножається на один, тобто переписується п'ять ен куб плюс чотири ен квадрат мінус три ен плюс два.
В чисельнику многочлен третього степеня і в знаменнику многочлен третього степеня. В такому випадку границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Виходить дві п'ятих. дві п'ятих – це не нуль, не нескінченність. Це означає, що ряди, ну давайте ці ряди позначимо цифрами три і чотири, ведуть себе однаково. Оскільки ряд чотири збіжний, то й ряд три також збіжний. Отже, ряд три збіжний, значить заданий ряд абсолютно збіжний. І розглянемо останній приклад на сьогодні. Запишіть. Дослідити на збіжність ряд. Одиниця, мінус один, плюс один, мінус один, плюс і так далі. Загальний член цього ряду має вигляд мінус одиниця в степені n мінус один, плюс і так далі. Позначимо цей ряд цифрою п'ять. Тут теоремою Лейбниця можна не користуватись. Давайте обчислимо границю загального члена ряда. Ліміт, коли n прямує до нескінченності, від мінус одиниці в степені n мінус один. Тут границя не існує, бо члени цієї послідовності мінус одиниця в степені n мінус один дорівнюють плюс одиниці, мінус одиниці, плюс одиниці, мінус одиниці і ні до чого не прямують. Отже, ця границя не існує. Ну а якщо границя загального члена не дорівнює нулю, то це означає, що ряд п'ять розбіжний. Розглянутий ряд п'ять довгий час, аж до дев'ятнадцятого століття, уводив математиків в оману. Тільки в дев'ятнадцятому столітті були дані точні визначення, пов'язані з рядами. До цього часу таких означень не було, і це приводило до математичних парадоксів. Наприклад, бенедиктинський монах Гвідо Гранді на прикладі цього ряду у тисяча сімсот третьому році намагався довести існування Бога. Він міркував так.
Давайте запишемо ряд п'ять в наступному вигляді. один мінус один. Плюс. Згрупуємо наступні два члена. один мінус один. Плюс і так далі. Будемо мати нуль плюс нуль плюс і так далі. Отримаємо нуль. Далі запишемо цей ряд в наступному вигляді. Одиницю залишаємо, а ось ці два члена групуємо і мінус одиницю виносимо за дужки. Мінус одиниця за дужками, в дужках буде один мінус один. Аналогічно групуємо наступні два члена і знову мінус виносимо за дужки. Будемо мати один мінус один. І так далі. Отримаємо одиницю мінус нуль, мінус нуль, мінус і так далі. І отримаємо одиницю. Звідси він робить висновок, що нуль дорівнює одиниці. нуль – це ніщо, а одиниця – це щось. Тому немає нічого дивного, що Бог створив світ з нічого. Схожі маніпуляції з цим рядом робив Ейлер, великий математик Ейлер. Він вважав, що сума цього ряду дорівнює одній другій. Зрозуміло, що наведені викладки неправильні, бо ряд п'ять не має суми. Цей приклад показує, що з рядами не можна поводитись, як із звичайними сумами. Не можна як завгодно групувати члени рядів, не можна їх міняти місцями. Отже, властивості рядів суттєво відрізняються від властивостей звичайних сум. Тому потрібно вивчати властивості рядів і ознаки, і ознаки збіжності рядів. Якщо буде доведено, що ряд збіжний, то можна обчислити його суму наближено, обчисливши суму декількох перших членів. Запишіть домашнє завдання. Дослідити на збіжність наступні ряди. Сума n від одиниці до нескінченності, мінус одиниця в степені n мінус один, в чисельнику n плюс два, в знаменнику три ен мінус один. Далі сума N міняється від одиниці до нескінченності. Мінус одиниця в степені n. В чисельнику п'ять ен мінус один. В знаменнику n квадрат плюс шість ен мінус два. І останній приклад. Сума. В чисельнику мінус один в степені n плюс один, а в знаменнику корінь квадратний два ен плюс один. N міняється від одиниці до нескінченності. На сьогодні все. До побачення.